Доброго ранку, малята! Я вас запрошую на прогулянку до лісу. По рівненькій по доріжці весело крокують ніжки. Через гірку скок, через ямку стриб. Йшли ми йшли, ось і до лісу прийшли. Подивіться навкруги, що ви бачите? Дерева, кущі, траву та диких тварин. Хто тут ховається під ялинкою? Фир-фир-фир, а ось і я. Добрий день, мої малята. Діти, хто це? Їжачок. Їжак який? Сірий, колючий. Їжачок, що трапилося? Чому ти такий сумний? Я по лісу гуляв, яблука шукав, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят. Але яблук так і не знайшов. Що ж робити? Не хвилюйся, їжачку, твої дітки голодними не залишаться. Ми тобі допоможемо. Діти, допоможемо їжаченятам. Діти, давайте пригадаємо. Яблуко яке? Так, червоного кольору, круглої форми. Малята, а зараз ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Їхав лісом їжачок, віз голчастий піджачок. Сіроїжки він зривав, їв та пісеньку співав. Малята, щоб зліпити яблучка для їжачка та їженят, нам потрібен червоного кольору та зеленого кольору пластилин, серветочка. Ну що, починаємо працювати. Шматочок пластилину кладемо на долоню, іншою долонею притискаємо та розкочуємо пластилин коловими рухами рук, щоб утворилася кулька. Малята, яка гарна кулька у нас з вами вийшла червоного кольору, це яблучко. А зараз ми до яблучка зробимо листочок. Ми беремо зелений пластилин, розкочуємо його ковбаскою, притискаємо, це листочок. Ось яке яблуко у нас вийшло. Покладемо його на тарілочку, віддамо їжачку. Їжачок дякує вам.